Яка є ідея госпітальних округів? Це є адміністративний розподіл, щоб ми зрозуміли, скільки лікарень, скільки послугів буде потрібно на якесь населення в якомусь географічному місці. Це не є якісь строгі правила і будемо закривати всі лікарні. Є мінімальні послуги, які мають бути надані нашим громадянам. Вони живуть в якомусь географічному території, і нам потрібно, щоб для них був доїзд до тих послугів нормальний. Все. І ми просимо області із містами, щоб разом вирішувати, як це має виглядати. Ми дали правила, що потрібно мати там одну таку лікарню, одну таку лікарню, хоча п'ять таких, хоча там три таких. Але це не означає, що не може бути п'ять лікарень інтенсивної терапії або двадцять п'ять амбулаторій. Але мінімально мусить бути якась кількість. У вас це пройшло, я думаю, так більше колегіально, і ви маєте три, ну, так виглядає, що воно буде відбуватися нормально. Але ви розумієте, що навіть ті адміністративні розподіли, це навіть не ем, заважає е, нашому громадянину, щоб він поїхав в якусь іншу, в якийсь інший госпітальний округ. Він не мусить залишитися в своєму. Він навіть може поїхати до Києва, як хоче. І гроші будуть йти за пацієнтом. Ну, це є одна річ, щоб було розуміння, що це не є якесь обмеження, це є ем, гарантія нашим громадянам, що будуть ті послуги для них. А ті лікарні, які не будуть далі фінансуватися, бо а, бачимо, що немає досить пацієнтів, що було, вони не надають досить послугів, то вони з часом перепрофілюються на якісь інші установи, чи там реабілітаційний центр, чи, чи соціальні будинки, бо нам дуже потрібно соціальні будинки, там, де старші люди можуть проживати і їм надавати допомогу, або там, де в нас зараз після війни є велика проблема з алкоголіками і з тими, які є залежними від е, наркотиків, щоб вони мали місце, де вони можуть, щоб були якісь там будинки для психологічної і психіатричної допомоги. Ну, нам потрібно дуже госписи. Ну, це багато таких речей, які не існують в нас. І ті е, лікарні або поліклініки, які, можливо, вже не будуть мати досить пацієнтів, щоб утримуватися, вони можуть легко перепрофілюватися на щось інше.